Так, засідання постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики та регламенту розпочинає свою роботу. На засіданні присутні двоє членів комісії, що дає можливість роботи комісії. Перше питання у нас про стан виконання у 2024 році програми надання безоплатної правової допомоги населенню Іларіонівської селищної ради на 2023-2026 рік.
Підніми вставати, сироти.
Шановні члени комісії, надаю вашій увазі звіт про виконання у 2024 році програми надання безоплатної правової допомоги населенню Іларіонівської селищної ради. Програма на 23-26 роки.
Слушай, я сегодня даже 20
Програма розрахована на з 23 по 26 рік. Метою програми є забезпечення мешканців Іларіонівської громади доступної правової допомоги. Безоплатна правова допомога є видом державної гарантії, спрямованої на забезпечення визначеним на законодавчому рівні категорія громадян, гарантованого Конституцією України принципу рівності прав і свобод перед законом. На безоплатну правову допомогу може первинну безоплатну правову допомогу може розраховувати кожний, навіть так будемо казати, кожна людина, яка знаходиться під юрисдикцією України. Ну, а саме кожен громадянин України має право на безоплатну первинну допомогу. Первинна допомога заключається у наданні консультацій, а вже у формуванні самих документів, допомоги надання звернень, представництва у судових органах – це вже вторинна допомога. Для надання вторинної допомоги коло більш обмежене. Там вже ураховується матеріальний стан людини і можливості. На виконання програми у 2024 році здійснювались наступні заходи. Серед населення проводилась інформаційна роз'яснювальна робота, спрямована на підвищення рівня знань та поінформованості громадян щодо реалізації та захисту своїх прав, гарантованих Конституцією України у різних сферах життя, шляхом розміщення відповідних матеріалів у засобах масової інформації, це такі як інформаційний бюлетень, сайт громади, інформаційні стенди. Спеціалістами виконавчого комітету постійно надаються консультації мешканцям громади з питань землекористування, дотримання норм містобудування, надання субсидій та інше. Постійно проводяться консультації ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць, вимушено переміщених осіб та осіб пільгових категорій. На нашій території продовжує діяти меморандум про співпрацю між Дніпровським місцевим центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги та Яворницькою селищною радою, за умовами якого мешканці громади можуть отримати безкоштовну правничу допомогу в першому Дніпропетровському місцевому центрі надання правової безоплатної вторинної допомоги, який працює за адресою місто Дніпро, вулиця Старокозацька, 52. Також працює постійно гаряча лінія, за якою може звернутися кожен громадянин України для отримання первинної правової допомоги. Фінансового забезпечення програма не передбачає. Реалізація завдань та заходів програми буде продовжена наступного року. Пропоную прийняти звіт про стан виконання у 2024 році програми надання безоплатної правової допомоги населенню Іларіонівської селищної ради на 23-26 роки. На засіданні виконкому звіт розглядався і був прийнятий.
Голосуємо. Бородінов Анатолій Іванович за і Трубенко Володимир за. Виносимо на розгляд сесії.
Все, дякую.
Дякую вам. Добрий день. Добрий день. Друге питання у нас про стан виконання у 2024 році програми інформатизації Іларіонівської селищної ради на 2023-2025 роки.
Так, в рамках виконання заходів програми проведено наступні заходи. Запроваджено відеофіксацію засідань сесії та постійної комісії селищної ради у відповідності до закону про місцеве самоврядування. Як завжди, проводилась інвентаризація інформаційних та програмно-технічних ресурсів у всіх структурних підрозділах виконавчого комітету. Протягом року проводилась робота щодо наповнення веб-сайту громади, формування різних рубрик та меню, наповнення контентом відповідного змісту. В рамках запровадження елементів є-демократії у січні 2024 року громаду підключено до платформи є-консультації з метою забезпечення участі членів територіальної громади у вирішенні питань місцевого значення.
Так, також підключена громаду до чат-боту «Свої» у Viber або Telegram. І кожна людина може скористатись цим сервісом і шляхом електронної черги записатись там у ЦНАП на прийом. Також проводиться резервування інформаційних ресурсів громади на зовнішніх інформаційних ресурсах. Так, здійснюється безперервна підтримка існуючої інформаційної системи громади. Кошти селищного бюджету на виконання заходів цієї програми не виділялись, вона не передбачає фінансування окремого. І реалізація заходів програми буде продовжена у наступному році, тому прошу звіт взяти до відома.
Голосуємо. Бершин Анатолій Іванович, за, Третьяк Володимир за. Так, виносимо на розгляд сесії і слідуюче ви ж теж питання, да? Про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування та сприяння відкритості і прозорості діяльності органів місцевого самоврядування Яворівської селищної територіальної громади на 2021-2025 роки.
З метою вдосконалення пріоритетних напрямків використання коштів шляхом уточнення переліку завдань та заходів програми, обсягів та джерел їх фінансування пропонується доповнити пріоритетне завдання третій пунктом 3.2 у наступній редакції: виготовлення інформаційного бюлетня Яворницької селищної ради та передбачити плановий обсяг фінансування селищного бюджету на 25 рік у сумі 38 400, тобто виокремити його в окремий захід. Далі, по іншому заходу, це 3.1, зменшити плановий обсяг фінансування, це по висвітленню діяльності селищної ради у ЗМІ, і зменшити до 10 тисяч на цей напрямок кошти до 10 тисяч. Далі, у нас був захід такий, як проведення реконструкції будівлі селищної ради та капітальних ремонтів приміщень селищної ради, але він втратив свою актуальність, тому пропонується вилучити цей захід і нумерацію заходів залишити без змін, і таким чином загальні обсяги фінансування значно зменшуються по програмі, і на 25 рік вони складуть 139 тисяч 400, втім, як вони були більше мільйону, ну тільки на 25 рік. І ще такий момент: у зв'язку з перейменуванням селищної ради та її виконавчих органів внести зміни до Назв ініціатора розроблення програми, головного розробника, розпорядника бюджетних коштів, виконавця та співвиконавців програми. Тобто це були раніше виконком Іларіонівської селищної ради, тепер це виконком Яворницької селищної ради. Ну і все, прошу винести, затвердити вищезазначені зміни.
Так, Бершина за, Третьяк Владимирівна за. Виносимо на розгляд сесії.
Дякую.
Дякуємо вам.
Зараз.
Ліда Климентьевна, да.
Добрий день.
Добрий день. У нас питання про внесення змін до програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Іларіонівської селищної ради на період до 2025 року.
У цьому році вже ми отримали документ із обласної адміністрації про те, що треба внести зміни у програму забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Дніпропетровської області на період до 2025 року у частині того, що місцеві бюджети можуть і повинні надати субвенцію обласному бюджету у 2025 році для того, щоб ці гроші пішли на оборону нашої незалежності, на нашу безпеку. І тому ми повинні прийняти таке рішення, щоб зміцнити наші кордони, щоб був щит у нас більш безпековий такий. Ця сума складає 864 тисячі 700 гривень. Сума ця розрахована на відповідності до кількості мешканців нашої громади. Оце перше положення. І друге положення щодо змін до цієї програми стосується листа начальника Синельниківського районного управління поліції про те, щоб забезпечити поліцейських офіцерів громади безперебійною роботою, а для цього треба зробити технічний огляд і поміняти деякі запчастини у їхніх автомобілях службових. У програмі була сума 60 тисяч гривень, але ми розглянули їхнє клопотання, і воно доцільне таке клопотання, і там на 90 тисяч. Тому просимо додати 30 тисяч. І таким чином, отакі зміни, які були не передбачені у програмі на початок року, я прошу внести.
Так, Бершина за, Третьяк Валентинівна за. Виносимо на розгляд сесії.
Дякую.
Може, їх лучше відправити воювати.
Без коментарів, будь ласка. Так, підходьте, підходьте.
Позицію.
Так, і у нас п'яте питання про затвердження положення по я вибачаюся. Так, про затвердження положення про громадський бюджет в Іларіонівській селищній територіальній громаді.
Ну, як вже казала Тетяна Віталіївна, наша громада під'єднана до порталу ЄД. Ми є громадою цифровізованою, і для того, щоб долучитися ще як інструмент до та саме цифровізації, до цієї системи, нам необхідно впровадити такі інструменти, як громадський бюджет. Що таке громадський бюджет? Громадський бюджет створюється з метою розвитку саме громадянського суспільства та його участі у розвитку нашої громади. Це інтенсифікація місцевої демократії та надання вільного доступу до інформації. Що саме це положення регламентує? Це положення про громадський бюджет, він визначає основні вимоги до організації і запровадження і підсилення місцевої демократії, що сприяє розвитку самоврядування, громадянської активності та залучення мешканців громади до участі в управлінні місцевими рішеннями. Тобто це ініціатива, яка буде полягати у наданні нашими мешканцями громади, активними мешканцями громади своїх бачень, проєктів, ідей, пропозицій для подальшого розвитку і розвитку економічного, сталого розвитку громади. І ці проекти будуть визначатися відповідною координаційною радою, яка буде створена, і кошти, і буде підтверджуватися коштами селищного бюджету. Стосовно коштів, це буде вже в подальшому розгляді передбачено, коли вже це положення буде прийнято на сьогоднішній сесії. Тому прошу проект цього положення прийняти і винести на розгляд сесії.
Так, перший Анатолій Іванович, так. Дякую, Галина, за виносення на розгляд сесії.
Дякую.
Дякую вам. Так, засідання комісії завершуємо. Будь ласка.